Вечір, народ, ви на Опусі. А це означає, що ми будемо говорити про історію та про те, що з нею пов'язане. І сьогодні ми поговоримо про проєкти відродження Речі Посполитої, які існували у минулому, теперішньому і, можливо, зачепимо ті, що можуть з'явитися у майбутньому.
Niech nas zobaczą, niech policzą skrzydlato konną Rzeczpospolitą.
Звичайно, назва відео є трошки клікбейтною. Але в ході ролику я поясню вам, що я мав на увазі. 1 липня 1569 року в місті Любліні була підписана унія поміж Великим князівством Литовським та Королівством Польським. Результатом цієї унії стало народження Речі Посполитої, гегемону Центральної Європи. І вона могла б стати найкращим прикладом державності для українців. Абсолютно неординарний приклад шляхетської республіки, децентралізованої, з надзвичайно прогресивним правом, з широкими правами жінки, закріпленими на законодавчому рівні. Ця держава взяла найкращі риси Великого князівства Литовського, поєднавшись з традиціями золотої вольності польської. До речі, коли я кажу «шляхетська республіка», я маю на увазі республіка шляхти, де право голосу мала тільки шляхта. Тобто не селянство, не міщанство, а шляхта. В додаток до цього вона мала стільки повноважень. Вони обирали короля, керували зовнішньою та внутрішньою політикою, при цьому ці права постійно збільшувались. А це в роки то розквіту абсолютизму, коли московському боярству чи французькому перству королі руки взагалі-то зав'язували. І все було б гарно, якщо б не було одне але. Річ Посполита була оголошена республікою обох народів – народу польського та народу литовського, залишаючи народ руський за дужками. І це «але» перекреслювало всі ті здобутки Посполитої, що я щойно описав. Власне, це стало тріщиною, через яку могутня Річ Посполита розвалилася. І це не дивно. Ця тріщина була закладена в неї по дефолту, ще під час засідання делегатів в Любліні. В момент, власне, народження унії існував проєкт Речі Посполитої трьох народів – польського, литовського та руського. Голова руського магнатства Константин Вишневецький ставив перед Люблинським сеймом ряд вимог, котрі можна окреслити трьома пунктами: збереження руської мови в документообігу, рівність віросповідання, зрівняння статусів королівства польського, Великого князівства Литовського та князівства Руського. Перші два пункти вибити вдалося, а от від третього довелось відмовитись. Українські землі перейшли від литовської корони до польської.
В той час на території Речі Посполитої набирає популярності фільваркова система. Вона була неймовірно прибутковою. Посполита стала житницею Європи. Однак на чому працює фільварок? Правильно, на селянській, тобто безплатній, робочій силі. В 15-17 столітті сталися великі зміни, в першу чергу в економіці. Скажу свою улюблену фразу. Падіння Константинополя значно змінило розклад карт у Європі. Раніше основними вигодоотримувачами від торгівлі з Сходом були держави Східної Європи та Середземномор'я, там всякі Генуї, Венеції, Польщі. Відкриття нових земель, в першу чергу Америки та узбережжя Африки, змінили торгівельні шляхи, перенісши центри торгівлі на західноєвропейське, Атлантичне узбережжя. До цього додався гігантський потік золота з Америки. Вартість аграрної продукції збільшилась, проте ціна самих цих грошей зменшилась від 2 до 4 разів. Це призвело до посилення панщини. Зараз ми часто згадуємо про темні сторони постаті Богдана Хмельницького. Особисті, іноді меркантильні причини, які змусили його очолити повстання. Але я не можу не зауважити, повстання було масовим і всенародним, українським. Отже, населення відчувало несправедливість. До 1657 року більша кількість українських земель полишили Річ Посполиту, сформувавши військо Запорозьке. З того моменту стартують проекти відновлення Речі Посполитої.
Niepospolitą Rzecz Pospolitą.
У 1657 році по смерті Хмельницького до влади приходить Іван Виговський. На відміну від Хмельницького, Виговський був більш схильний до компромісу з поляками, аніж з московитами. 16 вересня 1658 року в околицях міста Гадяча була підписана угода між Річчю Посполитою та військом Запорозьким. Ця угода увійшла в історію як Гадяцькі статті. Згідно з запропонованим Виговським варіантом, статті передбачали утворення Великого князівства Руського, рівного Великому князівству Литовському та Королівству Польському у складі Речі Посполитої. Законодавча влада мала належати народним зборам, виконавча – гетьману. Гетьман обирався довічно і затверджувався королем з 4 запропонованих кандидатів. На території Великого князівства мали бути створені монетний двір та армія в 30 тисяч чоловік. Війська Речі Посполитої не мали права перебувати на території князівства в мирний час, а у випадку війни, заходячи на території князівства Руського, переходили під управління гетьмана.
Православні зрівнювалися в правах з католиками та греко-католиками. Греко-католицька церква зберігалась, але не могла розширюватись. Києво-Могилянський колегіум отримував права рівні Краківському університету. А також повинна бути заснована нова православна академія. Як ви розумієте, головною ціллю гетьманського уряду було визнання себе рівним уряду Королівства Польського та Великого князівства Литовського. Однак Сейм у Варшаві не був готовий піти на ці умови і підписав гадяцькі статті в урізаному вигляді. Це одночасно ослабило Річ Посполиту внутрішньо і паралельно з тим призвело до територіальних втрат. Московія перемогла, а Річ Посполита полишила політичну карту світу, так і не ставши республікою трьох народів. До проєкту Речі Посполитої трьох народів повернулись у 1863 році під час січневого повстання в Російській імперії. Тоді революційний національний уряд видав маніфест 22 січня, в якому закликав до боротьби проти Московії всі народи колишньої Речі Посполитої. За результатом революції планувалося відродити Посполиту, але у вигляді союзу трьох народів – польського, литовського та руського. Саме тоді виник проект гербу цієї держави, у якому, на відміну від старого гербу Речі Посполитої, чільне місце разом з польським білим орлом та литовським вітісом посідав Архангел Михаїл. Проте на наших землях революція не віднайшла великої кількості прихильників. Так, революціонери були, але вони за етнічним складом практично всі були поляками, аніж українцями. Тоді підняти народ до боротьби не вдалося. Повстання було розгромлено, а ідея проєкту Речі Посполитої трьох народів так і не була реалізована.
Niepospolitą Rzecz Pospolitą.
Буремні роки другого десятиліття ХХ століття змінили обличчя Східної Європи. Замість колись могутніх Російської, Австрійської та Німецької імперій на мапі з'явились Фінляндська республіка, Естонська республіка, Латвійська республіка, Литовська республіка, Польська республіка, Українська Народна республіка, Західноукраїнська Народна республіка та Білоруська Народна республіка. Східна Європа звільнилась від імперського ярма. Однак всі розуміли, що політичні процеси в Росії не вказують ні на що добре, адже вона явно готувалася взяти реванш. Комуністи в Москві на всю марили про всесвітню комуністичну революцію, джерелом і політичним центром якої повинні були стати землі колишньої Російської імперії. А отже, їх потрібно було об'єднати під владою більшовиків. У відповідь на це в молодих європейських столицях виникла ідея Міжмор'я. В основі цієї ідеї утворення альянсу, конфедерації чи федерації держав від Балтійського моря до Чорного, сильного поясу, що буде стримувати мілітаристські амбіції Росії з одного боку та Німеччини з іншого. Найвідомішим ідеологом створення Міжмор'я в цей період можна назвати маршала Юзефа Пілсудського.
За проектом Пілсудського новостворені держави Польща, Литва, Білорусь та Україна мали утворити федерацію на чолі з Польщею. Проте ідея Пілсудського викликала занепокоєння як радянської Росії та Антанти, які боялися утворення нового політичного центру, так і представників Литви та України, які бачили в Польщі загрозу нового гегемона. До того ж зіграли територіальні претензії Польщі на Галичину та Віленщину. Навіть у самій Польщі польські націоналісти, які хотіли утворення національної польської держави, не підтримали ідею. Радянське вторгнення на територію Української Народної Республіки та БНР остаточно поховали плани Пілсудського. Замість федерації було утворено Польську Республіку, яка увійшла в історіографію як Друга Річ Посполита. Країна, яка з одного боку називала себе правонаступницею колишньої Посполитої, а з іншого боку володіла лише 40% земель від площі останньої. Пізніше до ідеї Міжмор'я повернувся міністр іноземних справ Польщі Юзеф Бек. Він бачив Міжмор'я конфедерацію Польщі, Румунії та Угорщини. Держав, які на момент 39-го року не перебували під контролем нацистської Німеччини та більшовицької Росії. Як ви розумієте, цей проект був абсолютно мертвонародженим.
Niepospolitą Rzeczpospolitą.
Паралельно з проектом Міжмор'я розвивався проект Балто-Чорноморської вісі. Іноді дуже складно відрізнити один від іншого, але між ними є дві принципові різниці. Якщо Міжмор'я розглядається як конфедерація або федерація на базі Польщі або України, то Балто-Чорноморська вісь розглядається як альянс або військово-політичний союз. Також Балто-Чорноморська вісь в своїх задумах включає більшу кількість держав. Разом з державами східноєвропейськими вона може включати країни Скандинавії, Балканського півострову, Кавказу, Велику Британію та Туреччину. Сама ідея і концепція Балто-Чорноморського союзу схожа на Європейський Союз чи НАТО. Власне, через розширення цих організацій на терени Східної та Південної Європи ідея Балто-Чорноморської інтеграції не стала домінуючою. Дійсно, навіщо створювати нові інститути, якщо існують принципи євроатлантичної інтеграції, до яких просто можна приєднатися? Втім, ідеї Балто-Чорноморської осі знайшли своє відображення в таких об'єднаннях, як Ініціатива трьох морів та Люблінський трикутник. Перша утворена в 2016 році країнами Східної Європи, членами Європейського Союзу, у 2022 року до них приєдналась Україна. Ініціатива трьох морів – це в першу чергу логістичне об'єднання, задачею якої є підтримка старих та побудова нових транспортних сполучень, що об'єднують порти Чорного, Адріатичного та Балтійського морів. Люблинський трикутник виник в 2020 році. До його складу входять Литва, Польща та Україна. І він ставить собі за мету євроінтеграцію України та протидію впливам, які ставить перед країнами-учасниками Росія.
Niepospolitą Rzeczpospolitą.
Цей текст було написано ще до початку повномасштабної війни, тому він повною мірою не відбиває зовнішньополітичних реалій, які панують зараз. Зустрівшись з війною та загрозою зі Сходу, посилилась наша співпраця з Заходом. Ми віднайшли тих, з ким протягом століть творили спільні держави. Дружились, сварились, воювали та примирювались. Протягом століть в нашій книзі спільної історії з'явилось немало чорних сторінок, проте немало було й золотих. І велике потрясіння – війна – дозволила нам, як це не дивно, нарешті забути або хоча б відкинути частину протиріч. Звичайно, дуже важливо буде їх ще раз обговорити та нарешті дійти згоди. Адже наші культури – польська, українська, білоруська, литовська, латвійська – неймовірно пов'язані. Століття спільної держави, спочатку Великого князства Литовського, потім Речі Посполитої, залишили глибокий слід. Зараз серед політиків часто лунають заяви про те, що нам, Україні, Польщі, Литві, а в деяких варіантах і Білорусі та Молдові слід задуматись про утворення спільної федерації або конфедерації. Звертається увага на спільний зовнішньополітичний євроатлантичний рух, на спільні цілі та загрози, які перед нами стоять. І дійсно, якщо відірватися від тонкощів, така Річ Посполита буде мати неабияку вагу. Не тільки в Європі, а й у світі. Непогану економіку, гарну та професійну армію, розвинений ВПК та гарні шанси на визначне місце в міжнародних організаціях. До прикладу, пореформена Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй. Втім, ця організація може бути внутрішньо слабкою. Ефект війни скоро впаде, а разом з тим постануть старі питання, якщо вони не будуть вирішені зараз. Загроза спільного ворога може зменшитись, а це буде означати, що такий союз може виявитись, на жаль, ситуативним. Також нам спочатку слід виробити спільну концепцію погляду на наше минуле, задля того, щоб будувати наше спільне майбутнє з міцної цегли. Слід почати знаходити дати та події, які нас об'єднують, а не роз'єднують, підіймати з небуття спільних героїв та критично, без ідеалізації або демонізації, переглядати роль героїв минулих днів. Нарешті, ту прірву, яка розійшлась між нашими народами у XVIII столітті, слід потроху засипати. Проте слід зауважити, що перші кроки на цьому шляху зроблено. Нарешті ставлення до представників Польщі та Литви є безпрецедентно дружнім та високим. Зараз думка про те, що Україна – сестра Польщі, є реальністю. Згадайте 20-30 років тому. Тоді ця думка скоріше вважалася маргінальною.
А найголовніше – це той неймовірний прояв добросусідства, коли втікаючих від війни українців Польща, Молдова та країни Балтії приймали в себе як вдома, надавали все необхідне від їжі та стелі над головою до спеціального статусу, яким фактично зрівнювали їх права з правами громадян цих держав. А це багато про що каже. Дякую за перегляд, можеш висловити свою думку підпискою на канал, лайком, а також у мене є питання в коментарях. Мені дуже цікаво, чи є сенс рубрики, в якій ми будемо виходити за межі того, що пройшло, тобто історії, і будемо говорити про історію, яка зараз живе, тобто політологію. На все добре.
Niech nie wie o nas snem spowita, niepospolita Rzeczpospolita.